І так, всім привіт, пацани. Давно вже мене не було в Ютубі. Тому в цьому відео якраз хочу привітати всіх вас з Новим роком, хто мене дивиться, побажати вам успіху в усіх, прям в усіх ваших починаннях. Це може бути трейдинг, це може бути, не знаю, бізнес, там багато є діяльностей. Тому бажаю вам успіху і щоб кожен в 2023 році досягнув своїх найважливіших цілей. І за пару місяців на мій YouTube підписалось, ну, небагато відносно людей, але я переконаний, що в подальшому моя діяльність на YouTube принесе користь. Ну, а тим людям, які на мене підписались, я безмежно дякую за підтримку, за перегляди та за коментарі. І разом ми точно прийдемо до хороших результатів в трейдингу, а якщо ви займаєтесь чимось іншим, до хороших результатів в своїй справі, та й в цілому до хороших результатів в житті. І в 2023 році ми будемо виходити на новий рівень в розумінні фінансового ринку. І я вірю, що 2023 стане переломним роком для багатьох з нас. І скажу, що вірю в те, якщо постійно розвиватись з кожним днем та з кожним роком ставати кращим в тому, що ти робиш, то неможливо не досягнути успіху. Головне розуміти, що в кожного цей шлях буде своїм. Хтось вистрілить швидше, пацани, хтось пізніше. Головне не здаватись і дійти до мети. Я взагалі думаю, що краще здохнути бомжом, який пробує досягнути успіху, ніж просто здатись і жити звичайним життям. Ще раз вітаю всіх з Новим роком, щастя вам, міцного здоров'я, взаємної любові та здійснення мрій в новому році.
Ща все в моем доме есть, все, что нам надо есть, все, о чем молили темной ночью, у меня все есть. Деньги на счетах, вещи на всех полках, братья в городах, это все мое. Ща все в моем доме есть, все, что нам надо есть, все, о чем молили темной ночью, у меня все есть. Деньги на счетах, вещи на всех полках, братья в городах, это все мое.